Сьогодні я приготувала салатик, але незвичайний, з майонезом. Влітку ми готуємо все з оліями, на оліях, а захотілося вже. І це, будемо казати так, салат схожий на олів'є, але це не олів'є. Як я його готувала і що я використовувала, подивіться, будь ласка, відео. Все, я взяла один синій, синій баклажан, десь грамів чотириста. Почистила його так, трішки залишала шкірочки полосочками. На один літр води столова ложка солі. І замочую баклажани, перемішуючи, нехай постоять годинку. Це для того, щоб уся ця, щоб вони не були гіркі. Далі беру цибулину. Я люблю в цьому салаті, щоб було цибульки побільше, тому я беру таку велику. Як ви будете нарізати, це ваша справа. Е, мені подобається, коли саме в цьому салаті так дрібненько, такими, знаєте, як поперек нарізано. Отак нарізана цибулька. Е, вона щось така дуже, дуже товста тут. Замаринуємо зараз цибулю. Додам столову ложку цукру, три столові ложки оцту на цю цибулинку і заллю кип'ячою водою. Все, щоб покрило цибульку. І залишаємо, нехай стоїть собі. Вже чотири яйця я поставила зварити потрібно. І зараз достатньо вже синім тут у нас купатися. Отак трішки як перетирайте, щоб насіннячко вимивалося. І відкиньте це на сито. Нам потрібно, щоб ці сині були менш вологими. Попробуйте на сіль. Як завжди, на літр води столова ложка солі, сині виходять і кабачки, і огірки дуже гарно за смаком, тому я їх не промиваю. Якщо вам дуже засолоне, промийте холодною водою і на сито. У мене є час, я зараз візьму і наріжу ковбаску. Сюди я беру отаку якісну докторську ковбасу. Звичайно, що по смаку ковбаси залежить від смаку, залежить і смак вашого салату. Десь грамів сто п'ятдесят. Нарізаю таким кубиком, як у нас нарізані сині. Далі беру ці сині, паперовий рушничок висипаю, а на це сито виливаю цибульку. І трішечки присиплю десь столова ложка кукурузним крохмалем. Сковорідку поставила, наливаю олії трішки, десь дві столові ложки, і обсмажую ці синенькі до золотистої шкірочки. Масло нагрілося і підсмажуємо. Продовжуємо. Сині повинні охолонути. Я взяла трішки петрушки. Одне яйце так погано чистилося, не знаю чого. Зараз те, що лежить, так і буду. Наріжу петрушечку дрібно. Ви можете брати кріп, ви можете брати зелень, яка вам подобається. До ковбаски. Тепер нарізаю прямо сюди яйця.
Цибульку сюди відправляємо. І останнє це баклажани і трішки твердого сиру. Грамів п'ятдесят натрем на терці сюди. Можна нарізати кубиком, це як ви бажаєте. Звичайно, що можна і багато, але навіщо? Охололи синенькі і висипаю сюди. Перемішую і додаю отак частинами майонез. Майонез можете зробити самі. Я сьогодні використовую куплений майонез. Дві ложки, одна, це за бажанням. Дуже смачно, якщо п'ятдесят на п'ятдесят. Сметану і майонез. Ну, у мене тут залишилося вже зовсім мало майонезу, тому я хочу використати весь. А ви можете взяти п'ятдесят на п'ятдесят, дуже смачно. Далі додам трішки чорного меленого перцю, це за бажанням. І можете додати часник або купити майонез часниковий, теж по бажанню. Все перемішую. І при подачі наверх або кожному в тарілочку можна покласти шматочок помідора. Це дуже-дуже смачно. Так, зараз я все вимішую до однорідності і ставлю в холодильник на тридцять хвилин, щоб салат цей настоявся і щоб всі інгредієнти, і щоб всі інгредієнти одружилися між собою. Покуштуйте і доведіть до смаку. Мені не солене, тому я додаю трішки солі. Кислоти вистачило, тому що цибульку я гарно оцту дала. Що, як кажуть, останній штрих. Я додала ще зверху, просто притрусила, тому що я не буду пересипати ні в яку, ніякий посуд. Просто розрізаю на чотири, вирізаючи серцевинку, і просто так ставлю. Потім кожен буде брати і собі перемішає із помідорчиком. Що, все готово, я нічого не виймаю з цієї тарілочки. Зараз я беру собі отак ложечкою. Бачите, кожен так візьме. Зараз у мене вже обід. Я, у мене є м'ясо тушковане, є булгур зварений і цей салатик. І це те, що потрібно. Дивіться, як гарно він дивиться. Ви можете перемішувати ще з помідором. Я не буду перемішувати, так як ось є, так і будемо куштувати. Смачно, дуже смачно. Готуйте, підписуйтесь обов'язково на канал Алла Ковальчук і на канал Жизнь без каструль. Це наш сімейний канал. Я буду рада кожному підписнику. Пишіть коментарі, пишіть свої рецепти. А хто не хоче підписуватися, будь ласка, дивіться без підписки. У мене це можна. До побачення, до нових зустрічей. Смачного! Пригощайтеся. Ні, пригощайтеся великою порцією цього смачного салату.